Ось цей виноград я забула порізати. Зараз він живий. Бачите, я зрізала, де воно? Ось. Зрізала гілочку, він живий. Ну, я його так більш-менш поріжу. Отут була, ось бачите, змерзло. Де воно? Ось, померзло. Я ось тут нижче зріжу, отак зріжу. Ось так. Він зійде соком, мабуть. Ну, якраз подивлюся, зійде він соком чи ні. А тут вони перехрещуються, то якусь треба зрізати. Отак. А воно, бачите, яке воно там. Воно якесь не того, коричневе всередині. Оце так зріжу. Ось тут новий пагін ішов. Ось він, бачите? І він також змерз. Я його зріжу. Ну і цю зріжу ось так. Піде, піде, не піде, не піде. Взагалі виноград має піти, бо він живуча рослинка. Ось знизу він видав. Ось живеньке, бачите, якщо ось. Якщо оце не піде, я його знову зріжу. А оте живе піде. Листочок зріжу оцей. Непотрібний. Ось так я його порізала. Я забула рано навесні його. Не на, рано навесні, я зазвичай у лютому ріжу виноград. Ось ця жимолость, вона вже все. Немає там нічого. Вона суха. Треба купити ще. Та не буду я вже, мабуть, нічого купувати. У мене залишилось шість кущиків, два пропало. Ось, пусте. Пусте. Ще в мене тут один. Це я зробила затінення, щоб в мене там сонце заходить. І ось іще кущик винограду. І ця жимолость пропала. Вона так і не цвіла жодного разу. Маленькою я її купила. Ну, бо ці маленькі саджанці, не купуйте дешеві, оці самі дешеві по дев'ятці. Ну, я не знаю, вони в мене погано виживають. Може, у вас інші кліматичні умови.
То купуйте, що хочете. Ось я зараз оце зріжу прям на нівець, мабуть, чи пожаліти його, отак зріжу. Тут брунючка. Вона, правда, сюди піде, ну нічого. І ось на цю бруньку вона також всередину піде. А там брунючка змерзла, бачите? Де вона? Ось вона змерзла. Тож я її... А я отак обріжу. І тут змерзла. Якщо, якщо дасть там нові бруньки, то буде добре. Як не хоче, то не хоче. Взагалі-то це гарний виноград. Сорт я маю на увазі. Оце я пожалію, отак зріжу. Ось тут не бачу, що я показую. Близько до цього стовбура я так не, не залишаю. Але зараз залишу, тому що на ньому не залишиться живого місця, якщо я буду різати й надалі. Ось так я залишила, там іде також новий листочок. Так що все буде з ним добре. Як не підуть старі, то піде з того новенького листочка. Виноград – це винослива рослинка, він буде рости і рости. У мене і тут маки. Це в мене картопляне <laughs> поле. <laughs> Поле. Скільки тут? Три метри на три. Ну, у мене такий трику-, трикутничок. І в ці ж рядки я посіяла горох. Ось так посіяла горох. Погана в мене цього року жимолость. Персика жодного не бачу персика. Він кучерявиться, а в нас оце два дні дощик. Так, дощик, не дощ, дощик такий. Міленький, маленький. Ось моя жи-, ця ожина. Вибачте, ожина. Машкара гризе. Бачите, я її позрізала геть майже під землю. Оце штурпачок один залишився, і те він якийсь. Ну, дало новеньке. Тож у мене ось отут, може, буде цвіт. Трішечки буде ягідок. Трішечки. Треба розібрати оцю грядку. Це я хотіла, щоб вона отак розрослася в мене. Це я поставила оці е, штуковини такі позбивала, бачите? А вона не хоче йти. Ось, оце ж чи зрізати, чи залишити, хай поки що буде. Зрізати я завжди встигну, так? Оце треба розібрати і десь перенести, або зробити кільце для кожної рослинки. Труби тут не доцільно ставити, а отакий кола зробити з цього шиферу. Це м'який отей пластиковий шифер. Також знайшла в кар'єрі. Ну, де я ще знайшла? В кар'єрі.
Цвіла черешенька, але так скупо вона цвіла, і нема жодної ягідки не зав'язалося. Сало висить, <laughs> вже другу зиму висить, не доїли. Не доїли. Оцей ставочок я так і не зробила. Не було ж води. Не буду ж я воду тягнути і в ставочок наливати. Тим більш я це занедбала зовсім. Отак траву підійду, вирву та і все. А і то вона вже наросла. Друга трава. Ось я щойно обробила. Ну, не щойно, на минулій неділі я оце все вигребла, я показувала. А воно зато бузок он де росте. Не знаю, який це бузок. Ось маки у мене тут цвіли. Бачите, яка галявинка маків. Оце щось на кшталт будри. Але це польова рослинка, вона мені подобається, вона так цвіте. Правда, також посуху не переносить. Треба її поливати, хоч трішечки, але треба підтримувати. Тут у мене моховинка була. Ну що, вона рік витерпіла, а в кінці сезону пішла геть. Засохла. Літо витерпіла, розумієте? Ось тут під... Це не персик, це цей мигдаль. Він гіркий. А оця деревина тут росте, і я не можу її викопати. Я минулого року спробувала. Коріння йде в глибину, ось гляньте. І вона вже така велика, і вона мені тут не потрібна. Я ось зрізала оці гілочки, що мені заважали. Ой, і оце я не знаю, як її викопати. Річ у тому, що тут у мене галерея оця стоїть. Ось вона, ось вона туди йде. Вона починається ось тут. Ось. Ось так вона йде. Все з беушного матеріалу я зробила. Ось вона галерея. Це моя галерея. Отут відпала вже палка, яка з'єднувала цю і цю ділянку. Тут іще тримається. Вона не прибита, ні, вона так лежить. Отак, з ручкою з тією. Так, ну все. Пополола я те, ту частину, але не дополола вже. Болить у мене спина. І ця сливка цвіла. Ну, це молоденька. Ой, є он де. Угорочка. Хоч би подивитися, дійсно вона угорка чи ні. Ну, одна, дві. Ой, тля вже сидить.
В найближчі дні треба буде. Мій горіх так не хоче відходити. Не хоче він відходити, відпускати. Прополола я вже зібрала траву. Ось, бачите, це часник лежить. І оці квіточки ще треба повикопувати та перенести туди. А тут не буду й полоти, тут залю отим, отим, що вбиває рослини, та й все. Не хочу я тут полоти, тут оцей осот, його не вирвеш, не, не видереш нічим, він там залишається. Тож я його пригощу отою настоянкою, і буде мені добре. Йому не знаю, а мені буде добре. Моя картопля, бідолашна картопля. Заходить сонечко. Ось так. Ось так гарно ввечері. Стовпи заважають, звичайно. Добрий вечір усім.